Всім привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. В нас є нова статистика по вчинених правопорушеннях на території Польщі. І як не дивно, і це і не дивно, бо українців дуже багато. Українці найбільше за 23 рік вже вчинили різного типу правопорушень, але при цьому вони вчиняють їх у відсотковому відношенні дуже і дуже мало. І є в нас інша країна-лідер, вихідці з якої найчастіше вчиняють правопорушення, в тому числі і найбільше серед них кримінальних правопорушень. Давайте ж розбиратися, що до чого, тому як подібну інформацію зазвичай роспропаганда старається якось використовувати на свою користь для того, щоб розшатувати взаємовідносини між українцями та поляками. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково став лайк цьому відео і пиши в коментарі, звідки ти його дивишся. Якщо ти його поширюєш в себе в соціальних мережах, то взагалі тобі дуже і дуже велике дякую. Отже, за статистикою, найбільше злочинів серед іноземців в Польщі скоюють громадяни України. Але при цьому криміналом займаються найчастіше приїжджі з іншої країни. Дану інформацію розміщено на порталі Rzeczpospolita, і там говориться про те, що протягом 2022 року в Польщі майже 12,5 тисяч іноземців отримали звинувачення в скоєнні різного типу злочинів. З початку 2023 року вже майже 4700 злочинів було також скоєно іноземцями, і це дані Головного управління поліції Польщі. Що ж до тих, давайте зараз поговоримо про те, які взагалом найчастіше вчиняються правопорушення, потім перейдемо до країни, яка вчиняє їх найчастіше. Передусім іноземці вчиняють крадіжки, які протягом поточного року вже було притягнуто до відповідальності 1156 осіб. Тобто це крадіжки. Ми також в минулих відео з вами говорили про те, що кількість крадіжок зросла також і серед громадян Польщі, і вони крадуть не якісь дорогі товари, вони крадуть якесь м'ясо, хліб, ковбасу, сир, тобто такі продукти, які можна вкрасти і одразу ж, скажімо так, або поїсти, або нагодувати свою сім'ю. І абсолютно всі, хто в Польщі, переважна більшість тих, хто в Польщі займається такими дрібними крадіжками, вони це роблять не від хорошого життя, не для того, щоб ці кошти пропити, як це стандартно відбувається, а вони це роблять через високий рівень інфляції, через низькі зарплати, відносно низькі зарплати, через якусь втрату роботи, можливо, і тому люди йдуть на такі жертви для того, щоб забезпечити якось свою сім'ю. Я їх не виправдовую, цього робити категорично не можна, але просто є зараз такий факт, що люди почали красти не якийсь дорогий алкоголь чи якусь дрібну техніку, щоб її винести, а почали красти ковбасу і хліб.
Отже, крадіжок бачимо в найбільше. Також друге місце займають люди, які керують транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Загалом серед іноземців за 23 рік таких було 1109 осіб. Ще понад 500 осіб підозрюються в зберіганні наркотиків і 152 в порушенні заборони суду. Це такі найпоширеніші, скажімо так, правопорушення, які відбуваються в Польщі. Звісно, там за меншою кількістю є і різного типу хуліганство, якісь напади людей, якісь розбійні напади, вбивства і так далі. Статистика каже, що найбільше злочинів в Польщі серед іноземців скоюють саме українці. Серед 4695 осіб іноземців, яким пред'явили підозри в 2023 році, громадянами України є 2288, тобто трошки менше половини. Однак, з огляду, друзі, на загальну кількість українців, які на сьогоднішній день перебувають в Польщі, які якби можна полічити мільйонами, то в такому випадку бачимо, що ця цифра вона є просто нікчемною, і у відсотковому відношенні кількість українців, які скоюють якісь правопорушення в Польщі, він є дуже мізерний і, я б сказав, навіть незамітний. Також, якби, якщо говорити про країну, громадяни якої найчастіше скоюють правопорушення, то на фоні України дуже і дуже сильно можна виділити грузинів. Зараз в Польщі на сьогоднішній день різнотипні дозволи на проживання має понад 22 тисячі грузинів. І аж 901 особа вже попалася на скоєнні злочинів тільки в 23-му році. Тобто є мільйони українців, і там 2300 осіб вчинили різнотипні правопорушення, мільйони, справді мільйони українців. І є, друзі, 22 тисячі грузинів, серед яких майже 1 тисяча людей скоїли правопорушення. Тобто вони такі, скажімо так, найінтенсивніші. Для порівняння, дозволи на проживання в Польщі також мають 88 тисяч білорусів, а до відповідальності за злочини на цей момент їх притягнули всього лиш 277 чоловік. Тобто бачимо, що білорусів в 4 рази більше, ніж грузинів, і при цьому вони в 3 рази менше правопорушень скоїли, ніж ті самі грузини. Тому щодо високого рівня криміналітету серед українців в Польщі, цей міф насправді спростовано. Є реально в нас показники, які можна порівняти по іншим країнам, і бачимо, що ці показники серед вихідців інших країн вони є досить високими.
Тож це, скажімо так, мінус для російської пропаганди, плюс для України та плюс для всіх українців. Тож, коли ви наступний раз десь вам хтось буде дорікати, що от приїхали українці і щось тут порушують закони дуже сильно, просто назвіть їм цифру 2288 чоловік з мільйонів українців, які в Польщі проживають, зробили якісь правопорушення. Такі люди є в будь-якій нації, і бачимо, що скажімо так, у кількості це дуже і дуже маленький відсоток, що, звісно ж, не може, друзі, не радувати. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі. Під відео буде дуже цікаво їх почитати. Також дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.